Доброго вечора, ми з України.
Україну! Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться!
Завдяки ЗСУ все буде Україна.
За вас правда, за вас слава.
Ви наближаєте перемогу.
Я работаю.
Відстоюєте наше велике майбутнє і наші маленькі радощі. Обійми батьків, усмішки дітей, муркіт котів, запах ранкової кави, наші прозорі річки, засніжені гори, зелені ліси, синє море, соняхові поля, наше бажання відбудовувати і будувати. Завдяки щоденним, великим і маленьким подвигам ЗСУ ми разом переможемо.
Україна має бути одна, єдина, ціла.
Усе завжди було, є і буде Україна.
Відчуття такої могутності, перед якою ворог однозначно не встоїть.
До бою!